Добро пожаловать в ад.
Саме із цією фразою на вустах українські захисники зустріли росіян-окупантів у Донецькому аеропорту двадцять шостого травня дві тисячі чотирнадцятого року, коли наші спецназівці відмовилися здати російським військовим аеропорт без бою.
Може, тільки над полем, інші зверху вниз. Але тут головне, хто в Донецькому аеропорту я попав туди в жовтні, ось, зорів БТР, загинуло дев'ять хлопців, там серед них і дев'яносто третьої бригади, ось двоє, а сім Он згорів.
Намагаючись захопити аеропорт, противник використовував танки і артилерію, обстрілював територію з мінометів, кидав своїх бійців на штурм цілими хвилями. Наші хлопці також час від часу змінювали один одного.
В перший раз не так було. Це так з парашутом. Я на другий раз тільки зрозумів, що там страшно. Там справді треба боятися. Да? А, ось, а перший раз я якось так хопа, ми заїхали, да? Ну, там зоряне небо, да? Зайшли. Єдине, що нас там з ночі з тілами хлопців з третього полку зустріли. Це, звичайно, що був такий шок.
Взяти ДАП намагався навіть хвалений спецназ російської армії. Попри численну перевагу ворожих сил, українські захисники відбивали одну атаку за іншою. У результаті один із терористів заявив, що в Донецькому аеропорту закріпилися не люди, це кіборги. Цю фразу підхопили українські ЗМІ, після чого захисників ДАП називали не інакше, як кіборги.
Чомусь е, малюють, е, ну, можливо, це такі треба робити. Мені так здається, треба робити, що супер-пупер безстрашні солдати. Е, я отримав два поранення. І в Ланцеве, під Дебальцеве, і в аеропорту отримав, і знаново йшов бій. Мені було страшно. Лячно. Серйозно, ну я, я буду казати правду. І... Але тут головне, хто переможе. Ти чи твій страх.
Оборона аеропорту закінчилася тільки після повномасштабного руйнування старого і нового терміналів ДАПу. Так, тринадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року впала диспетчерська вишка. Саме тоді з'явився девіз «Кіборги витримали, не витримав бетон». А двадцятого січня терористи підірвали новий термінал аеропорту.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ще ми, браття, у своїй сторонці. Огонь по кадировським!
Всього за час оборони ДАП загинув сто один український військовослужбовець, ще дев'ять зникли безвісти. Поранення різної важкості отримали чотириста сорок бійців. Щорічно, шістнадцятого січня, за ініціативою захисників Донецького аеропорту в Україні відзначається День пам'яті кіборгів.